Морква, квасоля, цибулина, бурячок, картопля, капуста, шусть у горщик і смачний ми зварим борщик. До нас у гості завітала лялька Оленка. Вона дуже любить готувати. Малята, що зварила Оленка? Чим це так пахне? Так, це смачний борщик. Борщ – одна з найпопулярніших українських страв. Називають його червоним. Готують його на м'ясній юшці з капустою, картоплею, буряком, морквою, квасолею. Спочатку потрібно відібрати овочі для страви. Капуста, цибуля, буряк, морква, картопля, помідор і квасоля. Що треба взяти, щоб зварити борщик? Каструлю. На плиті каструля біла, в ній водичка закипіла. Буль-буль-буль, вона белькоче. Що вона сказати хоче? Мовить Оленка. Ах, яка захотіла буряка. Я в окріп буряк поклала. А вода плюскоче, мало. Додала тоді квасолю, цибулину, бараболю і морквицю, і капустину до каструлі опустила. Не забула і помідори. Ось і борщик буде скоро. Дякуємо Оленці за смачний український борщ.